Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про тарифи на холодну воду, водовідведення та водопостачання. Пам'ятаєте, я вам казала, що якщо якісь будуть відбуватися зміни з 1 липня 2023 року, я обов'язково про них додатково розповім. Тож, 29 червня 2023 року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення, відповідно до якого передбачається з 1 липня 2023 року зростання тарифів на холодну воду, водовідведення та водопостачання. Відповідно до даного рішення, в середньому тарифи зростуть десь на 32%, тобто, як і прогнозувалося, від 30 до 40% буде зростання вартості тарифів на воду, водовідведення та водопостачання. Взагалі, зростання вартості водопостачання буде відбуватися у два етапи. Перший почнеться, як я казала, з 1 липня 2023 року, другий з 1 вересня 2023 року. За інформацією Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, збільшення платіжки на воду і водовідведення для середньостатистичної родини буде становити близько 60 гривень. Також обіцяють забезпечити належну роботу водоканалів і, відповідно, воду у крані належної якості. Наразі відомо, що тарифи зростуть для 34 підприємств, але є винятки. Це Херсонська, Миколаївська та Харківська області. Тарифи на воду там змінювати не будуть. Взагалі, як пояснює Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, чому ж все ж таки відбулося підвищення тарифів? Бо пояснюється це наступними причинами. Перше, це те, що здорожчали реагенти для очищення води. По-друге, збільшились витрати на електроенергію, тому що ми пам'ятаємо, що з 1 червня 2023 року у нас також збільшились тарифи на електроенергію, та про те, що була підвищена заробітна плата. Всі ці чинники повпливали на те, що 29 червня відповідно було прийнято рішення стосовно зростання і стосовно підвищення тарифів на воду. Тому За аналітичними, скажімо, даними, середньостатистичне зростання тарифів на холодну воду та водовідведення буде приблизно становити 32%, тобто збільшиться на 32%. На даний момент ще самої постанови про підняття тарифів немає, але на сайті Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, є відповідний проект рішення, ви можете перейти і самостійно ознайомитися. Також заспокоюють тих громадян, які отримують субсидії. Вказана інформація, що дане рішення суттєво не повпливає, оскільки всі ті, хто отримують субсидії, їм просто їх автоматично перерахують. Далі, якщо передивитися просто історію, питання про те, що все потрібно підвищувати тарифи, воно взагалі у нас ще з грудня 2022 року. Адже Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ще 27 грудня 2022 року затвердила рішення про підвищення тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення у наступному, тобто в 2023 році, у два етапи. Залежно від даного рішення, яке було тоді опубліковане, тоді тарифи мали зрости в середньому від 10 до 30%. Але все ж таки в кінці року Національна комісія відмінила своє рішення і вже обіцяли повернутися до питання підвищення тарифів навесні. Так і воно вийшло. Потім була відповідна інформація в кінці травня про те, що, я так розумію, мало і електроенергія, тарифи на електроенергію зросли, вони й зросли, і відповідно воду, але все ж таки рішення також знов Національна комісія взяла паузу, сказала, що вони ще достатньо не пропрацювали дане питання, обіцяли розглянути дане питання на засіданні 14 червня, але як воно відбулося 29 червня, і відповідно було прийнято рішення, згідно яким зростуть тарифи. В середньому обіцяють, що це буде приблизно на 60 гривень для кожної середньостатистичної родини. І відбудеться зростання тарифів у два етапи. Перший буде від 1 липня по 31 серпня, і наступний етап буде з 1 вересня. Тож, от така інформація. Повторюсь, якщо ви хочете Ознайомитись з самим рішенням, з проектом рішення, ви можете зайти на сайт Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і ознайомитися з необхідною інформацією. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, підписуйтесь надалі. У мене для вас є ще дуже багато цікавої і корисної інформації. Відповідно, я із задоволенням даною інформацією з вами поділюсь. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в нашому законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні, тому що в нас постійно щось змінюється. І обов'язково бережіть себе та свої родини.